Глибока посадка винограда. Було запитання, чому ви так садите виноград? Таких запитань було вже до мене не одне і не два. Ну, тому вирішив зазняти я вам відео, розповісти, для чого я так посадив, чому ж я його не саджу на поверхні ґрунту. Отже, звертаємо увагу ось на ці початки. Бачите, вони всі ростуть з приямка. І ось вже маємо такий собі зовсім непоганий результат. Три пагона росте, ну і такі досить гарні вдалі. Отож, чому посадка йде глибше, а не садимо його на поверхні ґрунту? Осінню, коли буде, будемо вкривати виногради на зимове зберігання, на зимову сплячку, ми маємо ложити плодові рукава на землю. Як правило, викопуються невеличкі траншейки, в траншейку ложимо рукавчики, визрілі, гарні, коричневі, пришпилюємо шпицями і загортаємо їх на зиму. Так, щоб виноград всю зиму спав в землі. От. То буде набагато легше його ось з цього місця наклонити і положити його на землю. Він собі плавненько сюди отак от ляже. І не буде тут ніяких зломів, ніяких тріщин, ніяких пошкоджень в цих місцях. Тому що він плавненько, плавненько, плавненько лягає собі сюди і пішов в землю. І таким чином ми його тут весь будемо і прикопувати. Якщо його посадимо зверху, ось дивіться, звідки йде початок самий. Тут, ну от, на, на висоту моєї руки. От, наприклад, от, от звідси починають рости пагони. От ви їх наклоняєте, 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 і тут трісь, і поламали. І так, щоб його наклонити на землю, вам же ж його потрібно вкрити. Ломається і все. Забуваєте про плодовий рукав. Ви його просто-напросто е, самі пошкодите і на наступний рік з того місця, де хоча б трошки тріснув, хоча б трошки тріщинка, не отримаєте врожая зовсім. Таким чином, при глибокій посадці ми даємо змогу як найкраще положити його і зберегти цього самого плодового рукава, тому що на наступний рік з нього буде гарний якісний врожай. Не такий, як от зараз в цьому році, от де подекуди вже будуть ягоди, а будуть вже повноцінні грони. То щоб їх отримати, потрібно зберегти е, в такому ж виді В визрівшому, в здоровому і без різних пошкоджень наші майбутні плодові рукава. То таким чином я робив глибокі посадки для е, якнайкращого і якнайбезопаснішого метода, щоб положити плодовий рукав на землю і тоді його вкрити. От. Якщо садите так, при глибоких посадках потрібно зробити чим ширшу ось таку ванну, чим ближче підкопатися до кореня, щоб ось цей весь участок землі прогрівався на сонці, тому що вже там буквально на глибину пальця туди в землю вже йде коріння. І з нього росте вже в цьому році молодий корінь. <clears throat> Тобто підкопуєте чим поближче, щоб сонечко прогрівало добре ось це все місце, і тоді він буде вам гарно розвиватися. То є свої плюси таких посадок. Отож, багато хто стверджує, що так недобре, багато хто стверджує, що так добре. Це е, мій вибір, це мій виноградник, я так зробив, я так посадив, і так він тут і буде рости, весь повністю. Е, Кому сподобалось відео, для кого воно було корисне, ставимо лайки. Все остальне, те, що я вам зараз розповів, потім осінню побачите, як воно буде насправді і що вийде з таких посадок. Всім дякую за увагу.